У комунальному підприємстві «Броди» працює близько дев'яноста людей. Саме вони щодня забезпечують те, без чого неможливе нормальне життя міста: вивезення відходів, ремонт доріг, освітлення вулиць, догляд за міськими об'єктами та інфраструктурою. Попри війну й щоденні виклики, громади продовжують працювати і дбати про свої міста. У Бродах чистота вулиць і затишок у дворах – це результат любові мешканців до рідного міста та щоденної праці працівників комунального підприємства «Броди». Є робота, яку часто не помічають. Ми звикаємо, що на тротуарах немає сміття, папірців чи недопалків, але за цим стоїть системна праця людей, які зранку до вечора підтримують порядок у різних районах міста. У штаті підприємства близько дев'яноста працівників. Для виконання основних завдань залучають п'ять одиниць техніки, сміттєвози та допоміжний автопарк. Комунальне підприємство «Броди» займається вивезенням побутових відходів, оперативним поточним ремонтом доріг, встановленням і ремонтом вуличного освітлення, обрізкою дерев та доглядом за зеленими насадженнями. Також підприємство утримує дитячі та громадські майданчики, доглядає за годинниковою вежею, пам'ятниками, лавками та іншим міським обладнанням. До структури комунального підприємства «Броди» входять дорожньо-комунальна дільниця, ритуальна дільниця та дільниця обслуговування вуличного освітлення. Окремо варто відзначити, з дві тисячі двадцять третього року на базі підприємства діє добровільна пожежна команда. Вона отримала сучасний пожежний автомобіль у подарунок від міста Бухольц у Німеччині. Міщани дякують працівникам комунального підприємства «Броди» за турботу про місто, чисті вулиці та майданчики, а також за щоденну невтомну працю, яка робить Броди охайними навіть у складний час війни.
Люди йдуть на роботу по-чистому, це вже добре.
А давно ви приїхали?
Ну, я приїхала до війни. Я вийшла замуж.
До війни? Так?
І не, і не шкодую.
Так?
Я туди не хочу.
Не хочете?
Тут краще, тут і люди більш людяніші, знаєте, більш добріші. І руку помощі завжди протягнуть, а там падає людина, вони ще й затопчуть, перешагнуть і підуть далі. Ніколи там такого нема, щоб друг другу руку помощі протягнули. Може, мати з донькою, брат з сестрою чи сестра з сестрою в городі встрітись, в місті. Вибачте, в мене іноді пролітають ці слова ще російські. Друг на зустріч на друг на друг, другу і зробить вид, що вони не, не знають друг друга.
А ви працюєте давно?
Е, Четвертий рік уже.
Подобається?
Я, бувають всякі нюанси, але я не жалкую.
Во всякому случаї, це робиться для людей.
Дякуємо вам велике.
А це дуже велике.
Дякуємо велике.
Підприємство «Броди» на сьогоднішній день займається повністю обслуговуванням міста Броди, а також цілої громади, всіх старостинських округів, які знаходяться в цьому, в цій громаді. Основний вид діяльності – це вивезення твердих побутових відходів від споживачів, а також обслуговування і прибирання вулично-дорожньої мережі, яка є в нашій громаді.